Усім привіт! Сьогодні у нас заняття з ліплення. Ліплення з використанням природних матеріалів. Ми з вами робитимемо ось таку дуже милу гусінь. Для цього нам потрібно пластилін, стека, ось такі каштанчики, я їх, до речі, сьогодні назбирала зраночку, і дощечка. І обов'язково ваші рученята. Ну що, почнемо? А, беремо пластилін, обираємо будь-який колір, який вам подобається. Ось так ділимо собі шматочок і пригадуємо, як же ж треба його розігрівати. Пластилін треба гарненько розігріти, щоб вам було легше ним працювати. Розігріваємо ось такими рухами, мнемо гарненько, мнемо пальчиками, і він стає м'яким та піддатливим для ліплення. Так, потім ми ось такими рухами долонька до долоньки притискаємо та скочуємо кульку. Ось така кулька у мене утворилася. Беремо ще якісь кольори. Я обрала синій. Так, ще візьму ось такий яскравий рожевий. Візьму жовтенький. Ну і, в принципі, мені досить. Розминаю гарненько, розминаю. Беремо перший каштанчик, пластилін та другий каштанчик. І ось так обережненько з'єднуємо. Ручками ось тут ось так притискаємо, щоб пластилін тримав каштанчики. Ось так. Поєднали два. Беремо наступний шматочок пластиліну та каштан і з'єднуємо далі. Таким самим чином, як і в перших два. Наша гусеничка готова. Останні штрихи це ми додаємо їй оченят. Ось так. Оченятка. І можемо намалювати для неї ротика.
Ось і все, малята, ось така дуже мила гусінь у нас з вами вийшла. А я чекатиму від вас ваших робіт, робіть та надсилайте мені. Дякую за увагу. Бувайте!